25 учнів закладів професійної освіти з усієї України змагаються у конкурсі на найкращого зварювальника. Такий професійний чемпіонат проходить у п'ятому вищому училищі Вінниці. Професія зварювальника на ринку праці в нашій державі є досить рідкісною. Тому до підготовки цих фахівців підходять ретельно. Чотири переможці українського конкурсу поїдуть представляти нашу державу на міжнародних змаганнях у Чехії, які пройдуть в квітні наступного року.
16-річна Юлія Перегуляк – єдина дівчина-зварювальниця, яка змагається із 24 хлопцями за право представляти Україну на міжнародному конкурсі. Юлія лише на першому курсі, але вже вміє ювелірно наносити аргонові та дугові шви. Для дівчини важливо досконало опанувати цю професію, бо в неї батько зварювальник, і зараз він на фронті.
Я йшла на автомеханіка, але в мене такі ще примхи з дитинства подобаються, то там ще було зварник. Типу, у мене тато займається і зварюванням, і машини з дитинства щось там крутив, то мені це подобається.
На сучасних апаратах, які будуть і на міжнародних змаганнях, учні професійних училищ вчаться зварювати метал.
Ти ж навчився на тому тяжкому.
Це симулятор для зварювання, він направлений для навчання студентів, також для покращення навичок зварювання працівників, початківців. Тут максимально знижені ризики, у нас немає ні бризків, ні диму, ні гарячого металу.
За правильністю та точністю виконання завдань слідкує конкурсна комісія. Журі оцінювало роботу за чотирма критеріями, враховуючи якість виконання та дотримання техніки безпеки.
Кожен учасник вибрав один з чотирьох видів зварювання. За одну годину він має зварити екземпляр. Наші експерти перевіряють, наскільки гарно зварений екземпляр, виставляють оцінки. Це за практичну частину. За теоретичну частину кожен учасник проходив тестування.
П'яте училище у Вінниці, на базі якого проходить професійний конкурс, уже 80 років готує будівельників, зварювальників, столярів та реставраторів. І саме фахівці цих професій відновлюватимуть нашу країну після перемоги.
Наше училище, воно створено в 1946 році. Це якраз коли закінчилась Друга світова війна, відбудова народного господарства, країна була в розрусі, і треба вкрай гостро стояло питання фахівців, спеціалістів будівельного напрямку. І було засновано училище наше, і історія з 1946 року. Як бачите, все повторюється, знову ми маємо величезні проблеми, дефіцит кадрів.
Впродовж 3 днів учасники продемонстрували свої знання та вміння у теоретичній та практичній частинах. На міжнародні змагання до Чехії поїдуть лише 4 переможці. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».